Пекарський дарунок у хлібині черкащанка виявила живе начиння – хруща. На знахідку хотіла поскаржитись виробникові, та крайніх не знайшла. У санстанції лише розводять руками. Вікторія Крамар продовжить тему.
Я увидела вот такой вот предмет с волосатыми лапами.
Останній похід в магазин для Інни ледь не скінчився харчовим отруєнням. У хлібі дівчина знайшла хруща. Захотіла негайно ж поскаржитись виробнику, та не змогла.
Но ни один номер не ответил мне. И я попыталась найти этот же номер в интернете, зашла на их сайт, нашла контакты и, нажав на контакты, на ссылку в интернете, они просто не открывались. Вот, то есть я к ним не смогла дозвониться и сказать свою жалобу.
У санстанції лише розводять руками, кажуть, відколи на перевірки підприємств накладений мораторій із недобросовісним виробником покупці залишилися сам на сам.
Ми абсолютно сліпі, глухі і не можемо ніяк реагувати.
Поскаржитись нині можна лише до Кабінету міністрів, додає санлікар, втім таке до снаги одиницям.
Є відповідне рішення уряду, яке передбачає, що такі звернення ми повинні спрямовувати до Кабінету міністрів України. І тільки за дозволом Кабінету міністрів України ми можемо перевіряти, чи дійсно підтвердяться такі факти.
Магазинного хліба, зарікається Інна, більше не купуватиме, пектиме сама. Олена Берестенко, Вікторія Крамар, Ігор Неділько, ВІККА Новини.